всьому світу з України місто івано франківськ Звертаюся в першу чергу до тих, хто має в своїх сімейних архівах будь-яке відео. Відео, на яке ви знімали своїх близьких, друзів, родину. Отож, наша студія опрацьовує таке відео. Якщо ви маєте ось таку касету, Хай 8, якщо ви маєте ось таку касету, Міні-Діві, ось така касета. Якщо ви маєте касету ВХС, ось такі великі відеокасети, або якщо ви маєте кіноплівку 16-мм на ось такій бабіні, або 8-мм, супер, або нашу вітчизняну, ви можете приносити все це до нас, ми опрацюємо це відео і зробимо е, фільм. Цього разу ми покажемо вам частиночку фільму, який ми реставрували, із ось такої кіноплівки. Кіноплівки 8-мм формату. Отож, студія Мирослава Бойчука чекає на ваші замовлення. se que

Коже, я додому трохи був п'яненький, На душінка з кулаками христаю дурненький, Там подузьмешого сердишся, що до мене не говориш, не повернешся. Кидай гребінь, годі прясу давай степити, та не змігу на мене, побуду бити. Стала жінка прясти, як купати жище, Та за мною, а я ж утік на горище. Як ти каже, я на гору, то я і драбину, Бо якби мого догнала, то робила б смину. Хати люди добрі, що жінка зробила, сама я в хаті спати, мене не купила, На другий день рано вранці пічінька топила, та і сир варенички собі наварила, давай мені вареничок, несла на стабору, настромила на рога, й подала нагору, дала одер варениче, се дві варениці, а тречою на підтяга дарила по тиці. Рубувати, не займайте своїх сіна, краще лязь спати, не займайте своїх сіна, краще лягай спати.